Спостереження за туманом. Послухайте загадки. Молоко над річкою плило, нічого не видно було. Розчинилося молоко, стало видно далеко. Туман, вірно. Не дід, а сивий. Не спить, а стелиться, вкриває землю й океан, а звуть його туман. Погляньте на дерева, кущі, предмети, чому їх майже не видно? Що це за густа молочна завіса? Туман. А як він утворюється? Утворення туману пов'язане з охолодженням повітря. У процесі його охолодження водяна пара, що знаходиться в ньому, перетворюється на краплини. Вони зависають у повітрі, їх можна відчути диханням, обличчям. Краплинки-невидимки перетворюються на густу молочну завісу. Дякую за увагу, малята!